Будівельний бізнес ніколи не був простим. Нестабільна якість матеріалів, невідповідальні виконавці та затримки в оплаті від замовника завжди додають головний біль. Найнеприємніше – це втрата прибутку. Foreman Hub – це мобільний додаток, який допомагає контролювати проект, мінімізує втрати і дає можливість збільшити кількість ваших проєктів у декілька разів. Давайте розглянемо це детальніше. Кожного вечора ви сідаєте і починаєте розбирати рахунки, чеки і записи, щоб привести фінанси проєкту в порядок, замість того, щоб приділити час сім'ї, друзям, своїм інтересам чи бізнесу. Ви намагаєтеся врахувати всі витрати, перерахувати націнку, зафіксувати виконану роботу і так день за днем. Прийшов час змінити те, як ви керуєте своїм бізнесом. Ваше рішення – це Foreman Hub – мобільний додаток завжди з вами. Ви можете додати туди свою команду та замовника. Ваша команда може додавати рахунки або отримані чеки. Ви і клієнт можете схвалювати чи відхиляти рахунки та фактичні витрати. Вам більше не потрібно записувати все в сотні блокнотів і збирати стопки чеків. Тепер у вас є чітке розуміння того, хто і скільки витратив на проєкті, який баланс і який ваш прибуток тут і зараз. Забудьте про складні Excel, формули та вечірню роботу. Нехай додаток працює за вас, а ви будете будувати свій бізнес та займатися особистим розвитком.